Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. друге березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайна чашка має ручний розпис, рідкісна, клеймо вербілки, двадцяті роки минулого століття, ціна тисяча триста гривень.
Я ж не, вот это что видишь такое?
Дитяча посуда.
Надо? Чего? Ну слушай, вот честно за свою Ну сказал человек, что рабочий.
Ціна двісті гривень.
Божился, клялся, сказал, что все.
Будь ласка, алюміній. Повний комплект, сковорідочка. І більша, більша кастрюля.
Если сейчас, вот сейчас, ну нужно, чтобы нормально мужик купил, триста тридцать хочешь, блядь, это, блядь, ну нормально.
Підскажіть, будь ласка, ціну.
Какие услуги?
тридцять гривень пара.
Рюмки даже вообще не с этой серии.
Друзі, людей багато сьогодні. Погода радує, сонячна, орієнтовно плюс три на градуснику. Будь ласка, форма ромашки називається. Тернопільський фарфоровий завод, чашечка.
Я тебя обману. Три.
Продається все, все, що душа забажає. І навіть такі речі. Добре, продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду.
Можете взять в руки.
Кухоль, ручний розпис.
Васильківська майолика, автор Протор'єви. Ціна сімсот гривень. Скільки коштує ваза?
Ваза шестьсот. Это куры станицевковый период. А где-то семьдесят третий год, семьдесят четвёртый. Не помню, когда ее покупали.
шістсот. Статуетка. Полонне. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Набір глечик та дві чашки. Тернопіль сто п'ятдесят. Кавова чашка. Має надпис в честь шістдесятилетия Великого Октября. Город Полонное, двадцять четверте дев'яте нуль дев'яте сімдесят сьоме.
Привет! Вы сняли настроение уже?
Ціна двадцять гривень.
Уже хочется все скинуть нафиг.
Будь ласка, клеймо Полон-, Полонне.
Угу.
Ваза. Висота сорок сантиметрів. Клеймо відсутнє. Схоже на Баранівську. Кавовий сервіз. Рідкісне зображення. Ручний розпис. Молочник. Цукорниця. Шість кавових пар. Ціна шістсот гривень. Друзі, вперше зустрічаю такий розпис. Будь ласка, кобальт, клеймо Довбиш. Ціна чашки тридцять гривень.
Я говорю, с лучником уже, и не только с лучником. Со знаками такое было.
Ємеля тримає в руках щуку. Ручна робота. Ціна тисяча п'ятсот.
Вы страницу какую-то видели?
Глиняний виріб. Парна копілка. Будь ласка. Ручний розпис. Ціна за пару вісімсот гривень.
Чайні пари, ручний розпис, блюдечко, бузочок, клеймо Дульово. Ціна триста п'ятдесят гривень за одиницю. В наявності дві. Чайна пара Дульово. Також чайна пара.
Нет, там нету сколов.
Клеймо Ріга. Ціна сто гривень. Тарілочки для перших страв. Клеймо Борислав. Ціна сто п'ятдесят гривень за одиницю. В наявності чотири. Тарілочки для других страв. Ціна сто гривень. Кам'яний брід. Блюдця від мальви. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. Ручний розпис. Ціна сто п'ятдесят гривень. В наявності три. Блюдо. Ручний розпис.
Синя? п'ятсот. Кобальт.
Клеймо Білорусія. Ціна за одиницю вісімсот гривень. В наявності два. Блюдо. Нове.
Сколько лебедь? триста.
Клеймо Коростень.
Не, ну мы
Ціна двісті гривень.
Сколько мисочка?
Молочник.
сто семьдесят мисочка.
Баранівка. сто п'ятдесят гривень. Цукорниця. Підполов'яний ручний розпис.
Ой, класний, класний. Це ж ем, Оникс.
Яшма, наверное, щось таке, да?
Оникс.
Глиняний виріб.
А може і яшма даже. Не, оникс более тяжелый.
Ціна двісті гривень.
Не-не-не, вот вы правы.
Я думаю, що
Яшма. О, туди.
Тарілочки, зелений горох. Клеймо Дружківка, п'ятнадцять гривень. Коростень для других страв двадцять.
Вот это грот.
Також двадцять гривень. двадцять гривень, баранівка. Блюдце. тридцять п'ять, також коростень.
Можна я роздивлюся?
А скільки коштує? сто двадцять баранівка. А кавничок Ріга в яку ціну? Кавничок Ріга скільки коштує? А Германія? А яка ціна? чотириста п'ятдесят. А мальва? чотириста шістдесят, друзі, мальва. Тарілочка, підскажіть, будь ласка. сто п'ятдесят ручний розпис.
А сколько такая шкатулочка?
Друзі, сьогодні дуже гарна погода. Зверніть увагу, скільки вийшло покупців на барахолку. Хочу вам показати тарілочки. Ручний розпис. Наявності дві. Баранівка. Ціна десять гривень за одиницю.
Продаем за две.
Друзі, вітається з вами ведмідь.
Рваные продаются, там такие рваные.
Ціна дві тисячі гривень. Показую штофи. Клеймо полонне.
Різні є, будь ласка, ціна одного штовчика двісті гривень. Такий красень козак присутній. Також полонне.
сто пятьдесят.
Ага, цей сто п'ятдесят, підказує продавець. І такий Богдан Хмельницький двісті гривень. Має рідну кришечку. Такий красунчик. Чашка.
Это одна чашечка осталась от сервиза.
Довбуш. Ціна сорок гривень.
Вот когда-то сервиз я ее по частям распродал.
Угу.
Одна осталась, и никак я ее не могу отдать за по мелочевке.
Зрозуміло. Чайник. Клеймо Тернопіль. Ціна сто сорок. Цукорниця. Та ж сама ціна.
Я завтра не буду.
А графин в яку ціну?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Чтобы вы не искали, если надо, я завтра не буду вообще.
Угу. Крем Г Світловодськ.
Это люстрированный сто пятьдесят.
Скажіть, сто п'ятдесят.
Чайник и сахарница.
А цукорниця?
М?
Цукорниця в яку?
То сто сорок.
Скільки коштує? сто сорок довбиш. Також чайна пара. Тернопіль. Клеймо Голубка. Ціна за пару сто гривень.
Водовлагонепроницаемый.
Васильківська майолика. Називається Чудо-юдо. Автор Протор'єви. Ціна чотири тисячі гривень.
Нормально, штрудель девчатам по двадцать, а мне рыбу за сорок.
Скринічки. Ручна робота. сто п'ятдесят гривень. Петриківський розпис. Також ручна робота. Ціна такої скринічки триста гривень. І останнє зображення курочка ряба по мотивам казочки курочки ряби. Дід та баба. Будь ласка. Виробник Славутич, фабрика Сувенір. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ціна такої скринічки, вона повністю в новому стані, вісімсот гривень. Ваза. Має ручний розпис. Дуже гарна. Надпис.
І безпосередньо сам
Ветер северный.
іменинник. Клеймо Полтавський фарфор.
семьдесят пять. Лора, двадцать гривен, ты помнишь?
Ціна вісімсот гривень.
семьдесят пять гривен. А это у Аллы.
Скляночки. Зображення мисливський мотив. Фазан. Ціна такої скляночки сто гривень.
Пудреница Венгеровская.
В наявності п'ять, але вони іншого кольору.
Открывайте, открывайте. Она...
Будь ласка, інший колір, інше зображення, ручна робота.
Я яблоко, я сами жрут.
І останні дві, тобто їх всього п'ять. Ціна за п'ять штук п'ятсот гривень. Сафо. Має надпис. Авторська робота. Будь ласка, надпис. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Ціна тисяча вісімсот гривень. Друзі, досить рідкісна тарілочка. Зображення виноград. Як ви думаєте, чиє клеймо? Зараз покажу. Будянський фаянсовий завод. Ціна триста гривень, але має невеличкий дефект. Будь ласка, тріщинка.
Так что, заворачивать птицу?
Друзі, цікаве блюдо.
Что вы говорите?
Казахстанське. Ціна шістсот п'ятдесят гривень.
А в какой цена чашечки у вас?
шестьсот, шестьсот пятьдесят.
По сто тридцать.
Київські чашки. Ціна сто тридцять гривень.
Они с деколем.
Деколь. А ложки в яку ціну?
Ложки, они номерные. Ну, Виталик, я не знаю, гривен двести за две я бы отдала.
Которая вот дальняя, у нее золото.
Они у меня уже так долго, я боюсь их...
сто гривень за одиницю.
Та, которая первая.
Друзі, хочу вам показати їх ближче. Будь ласка, ручна робота. Песик.
Забирайте, конечно, вы хороший.
триста гривень.
Что?
Если кому-то нужно будет блюдце мальву, Виталик, я говорю, на не одеться.
А, мальва.
И да, и корзиночка, смотрите, какая хорошая.
Чайна пара.
Берите уже и ту, и ту. Для конфеток. Для печенек.
чотириста.
Сюда молоко, а туда печенье.
За, за птицу. Ну уже давай.
Блюдо.
Давайте уже.
Ручний розпис.
Раз вы так прямо уже прям при притеке.
Кам'яний брід, присутній знак якості. Ціна триста гривень.
Тут ручная роспись.
Таця. Підполив'яний ручний розпис. Букет квітів. Вона нова. Мається клеймо, будь ласка. Ціна її тисяча сто гривень. Діаметр тридцять сім сантиметрів. Чашки.
Вот это, да?
Ручний розпис, клеймо Баранівка п'ятдесяті роки, ціна сто гривень. Також присутні елементи ручного розпису з деколью, полонне, та ж сама ціна. Будь ласка, Баранівка, сто сімдесят гривень за чашку. Наявності п'ять.
Не, ну слушайте, ну он такой красивый, золото.
Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Кавовий сервіз називається «Волошки». Досить рідко зустрічається. Комплектність кавничок, має ручний розпис, молочник, цукорниця, клеймо Коростень та шість чудових кавових пар. Друзі, ціна такого сервізу шістсот гривень, але він вже знайшов свого власника. Продовжую демонструвати свої знахідки. Далі статуетка. Називається «Гадання на ромашці». Клеймо Полонне. Ціна такої статуетки триста п'ятдесят гривень.
Дві чашки. Зустрічаються рідко, мають надпис з Новим роком. Клеймо Довбиш п'ятдесяті роки. Ціна однієї чашки триста гривень. Далі. <clears throat> Дві тарілочки. Зображення квіточки. Деколь. Клеймо Кам'яний брід. Ціна однієї тарілочки сто гривень. Далі рідкісна чашка, орієнтовно двісті п'ятдесят мілілітрів. Має ручний розпис, елементи позолоти. Також присутній надпис, абревіатура. Клеймо Вербілки двадцяті роки минулого століття. Ціна тисяча триста гривень. Також має свого власника. Друзі, досить рідкісна, рідкісне блюдо, діаметр тридцять сантиметрів. Називається колективізація. Зверніть увагу на зображення. Механічна сила перемагає ручну. Механічна робота перемагає ручну роботу. Будь ласка. Клеймо Всеукртрест. У майбутньому Будянський фаянсовий завод. В гарному стані. Далі. Тарілочка для перших страв. Ручний розпис. Клеймо Березно. Ціна двісті сімдесят гривень. Також має свого власника. Левенятко. Майолика. Називається Васильківська майолика. В гарному стані. Також на нього, на нього, в нього є свій власник. І далі рідкісна чайна пара. Друзі, ручний розпис, зображення полуниця. З двох сторін мається зображення, блюдечко, клеймо пісочне. Дану чайну пару залишаю у власній колекції. Я її придбав за двісті гривень. Це всі мої знахідки. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!